Привіт! Хочеш дізнатися, чому наша школа – це найкраще місце для навчання та веселих пригод?
Давай ми тобі зараз усе покажемо. Ходи!
Ходи! Ходи, ходи! Смачно поїсти легко. У нашій їдальні завжди корисні та смачні страви.
Бери своє йди, великі кроки.
Подобається їжа в їдальні.
Так, тут завжди дуже великий вибір смачної різноманітної їжі.
Тут все одно ніхто не знає, де рай.
В нашій школі уроки завжди проходять цікаво та весело. Вчителі пояснюють зрозуміло, а навчання стає справжньою пригодою.
Під нами тони води, над нами
А ще в нашій школі є сучасні комп'ютери та нові технології.
Ми любимо спорт. На уроках ми граємо у футбол, волейбол та баскетбол.
Воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого.
Любиш подорожувати зі школою? Яка поїздка запам'яталася найбільше?
Так, я люблю подорожувати зі школою, але Карпати мені запам'яталися найбільше. Там дуже цікаво та пізнавательно.
Також ми багато подорожуємо, вивчаємо світ і відкриваємо нові горизонти. Якщо любиш дізнаватися щось нове, то тобі точно до нас.
Наша школа – це велика дружна родина. Ми всі абсолютно різні, але цим ми і прекрасні. Ми взаємно доповнюємо один одного. В нашій школі є можливість кожному пізнати себе, розкрити себе сповна. Ми чекаємо на кожного із вас в нашій дружній шкільній родині.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.